Привіт всім Назаровінаторам і Меловінаторам, якщо такі лишилися. Бо Назаровінатори ще лишилися. Мої огляди, які виходять вкрай рідко, ще можуть переглянути сотні людей. І я, мотивований цим, <clears throat> вирішив трошечки м- реабілітуватись і відновити ім'я. Е, я зробив собі в інтернеті ім'я, яке багато хто пам'ятав, навіть артисти. В тому числі моїм підписником в один час був Монатік, але відписався, я не знаю чого. На критиці, і зараз я собі не буду зраджувати, я буду критикувати, і критика це не означає все погано. Це означає буде максимально осмислений, наскільки я вмію, вердикт, по тому що я бачу. Меловін. Меловіна колись страшно всі любили, особливо любили дівчатка. Але в його творчості йшла по нахиленій, тому що він втратив вогонь, як на мене, запал і творчу мотивацію. Був він досить амбітним, хотів все тримати в своїх руках, не хотів бути чиїмось таким службовим проектом, наскільки я, наскільки я чув, це може я помиляюсь. І от йому е, проєктом, тобто він за, за, тобто розтратив свої сили, і в нього почався застій, музика виходила дедалі рідше, вона була дедалі, біль, дедалі менш оригіналь, не оригінальна, вона була просто менш цікавою з, з пісні до пісні. Е, все спрощувалось і стилістично, і мелодійно, і потім він зробив те, що зробив, е, камбекнув, ні, ні, це не камбек, камбек це повернення, <laughs> чекайте, що він зробив? Е, coming out, він, <laughs> господи, чого? Коли ми вже від цих західних термінів відмовимося, будемо все по-українськи називати. Він розкрився, я... явився. Коли він явився, всі зрозуміли, що він хлопчиків теж полюбляє, в принципі, все нормально. Після того в нього справи пішли критично погано. Тобто Меловін став просто формулюванням, яке перестали розуміти, впізнавати. І от зараз він хоче повернутися. Я бачу перший кадр, тут накрашене око, і я хвилююся, тому що ем, молоді дівчатка, які його полюбили, ті, там, там їх ціла купа, там не знаю, чи мільйони, ну сотні тисяч, вони хотіли і розглядали його як хлопця. А тут, виявляється, в цього хлопця може бути хлопець. Тренди – це круто, але ем, через ці тренди він втратив фанатську базу. Я буду радий, якщо виявиться, що це не він око накрасив, а якась дівчина, а він тут буде в образі миловидного юнака, романтика, яке, яким його хочуть бачити. Так, я багато наговорив, приступаємо. Е, ну що ж, як завжди, пауза роблю, відгукуюся, картинка буде після спонсорування. Я це завжди кажу, не буде картинки, поки не буде спонсорування. Це дійсність каналу.
It's taken me a while to forget and set foot on the ground. I took another mile to confess and say these words aloud. While I'm gone, I'm better off. Time went by, don't need your love.
Так, початок. Я щиро хотів би, щоб він був менш накрашений, <laughs> менш не, не накрашеним. Не тому, що я, е, хто там, нетолерантний чи ще щось. Тому що я бажаю йому добра. Не будуть на накрашеного ходити всі, хто ходив. Е, і купляти його платівки не будуть. Е, музично, знаєте, непоганий початок. Він з перспективою на якийсь вибух і спалах. Правильно, він так зроблений, на, спрямований на таку... Це найпростіший музичний хід. Е, відчувається зростання градусу напруги, накал, накал, щоб був вибуховий приспів. Якщо приспів чи якийсь програш там, якщо він з цим справиться, то пісня може бути цілком хорошою. Ну, кліп, його образ мені не подобається. Я його побачив е, іншим, і хоч вбийте, я хочу бачити його попереднім. Оцей, то, що він явився, е, роз'явись назад, скажи, що ти пожартував, і все.
The only place you can hear my voice from your speakers on the radio. Oh, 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 don't need you know, don't need your love, darling. Oh, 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 don't need you know, don't need your love, darling. Oh, oh.
Ех. Я чекав більшого, потужнішого і вибухового більш. На що я ще звернув увагу? Оскільки в нього погано з фанатською базою, погано з підтримкою його концерту, не знаю, які, якого масштабу в нього ще бувають концерти, сподіваюся, вони благодійні, як і годиться зараз в цей час, але ем, е, слабо це ще й в плані постановки, як це знято. Не тому, що хореографія на цих танцях не та, я хореограф... хоча хореографія смішненька, відчувається про, простий, непрофесійний, такий, знаєте, кустарний підхід в тому, як світло виставлене, як бігають люди навколо нього, кружляють, як вони освітлені, це все неграмотно, непрофесійно. Отак, якби я зробив, якби мене сказали: о, Назар, давай, давай, ми тобі тако, ми тобі сто доларів кидаємо, ти годинку нам тримаєш фонарі, у нас тут масовка танцює, би ми... я би так само фонарі поставив, бо я в цьому ноль. Е, і от він не справився. Ще я згадав і по... зараз побачив ще раз його мінус, він поогряднішав дуже значно порівняно з тим, яким він був. Він не став товстуном сто двадцять кілограм, зрештою тепер такий бодіпозитив, що якщо ти все життя обжираєшся в три горла, то ти тепер, нор... ти тепер нормальний, бо це така твоя природня краса. Ти не наїв, це твоя природня краса, це тепер позитив.
Господи, так, він е, огрядний відносно того, яким був. І, напевно, він був дуже юним, того й був тендітним, більш витонченим і худшим, легшим. Зараз йому треба було пере, переіначуватися в мачо, тобто е, зробити те, що Винник зробив, Винник в пізньому віці, а йому треба було зараз. Більш підтягнутий, більш рельєфний, м'язистий, брутальний, можливо, якась щетиночка, не знаю. Йому б це пішло на користь, дівчатка би е, захотіли такого іншого Меловіна. А тут він такий жіночний, милий, пухлий, ще й розкрашений. Е, я думаю, це йому не пасує. Добре, далі, далі.
Oh, oh, need to know, need to know, darling. Oh, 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 need to know, don't need to know, darling. Well, we are such a fun, but it's time to go our separate ways. You know I'm glad it's done. I'm alone and found out sweet
Подивіться, я починаю нарешті вловлювати концепцію, бо я дивлюсь перший раз, того не дивився. Для свіжості вражень, бо коли другий, третій раз дивишся, вже ніби знаєш, що сказати, але реагуєш не так живо. Ці, ці, ці всі хлоп'ята, пацанва навколо нього нібито м- як якісь опонуючі йому хлопці, як ті, хто його не схвалив. Бо я, те, я англійську розумію так собі, е, ще якщо прочитаю, то більш-менш. Напевно, тут постановка заточена на те, що от навколо нього такі, знаєте, гопники, да? Хтось примітивний, хтось вульгарний, хтось не готовий сприйняти і зрозуміти інших, таких як він, накрашених, пухлих, з блискучок, з блискітками куртка, вони, а вони фу такі в спортивних костюмчиках, да? Телефон хочуть віджати, гопота. І ніхто його не розуміє, і він так захищається. Геть, гопота, геть, я витончений, я кращий, я інший, ось який я. Я і хлопчик, я і дівчинка, я це все. Я, я концепцію розкусив, правильно? Якщо ні, поправте мене, бо може я помиляюсь.
place. While I'm gone, I'm better off. Time went by, I need your love. The only place you can hear my voice from your speakers on the radio. Oh, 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 need to know, need your love, darling. Oh, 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 need to know, don't need your
Те, дійсно, я до хореографії того, як цей натовп навколо нього вовтузиться, він, напевно, не має класно танцювати, але то, як він вовтузиться, як він збігається в купку, як хлоп'ята бігають навколо нього кругами, це виглядає сміховинно і дуже непрофесійно. Я б теж, я, я як хореограф завіряю, що я на такому рівні готовий йому поставити кліп ем, за декілька сотень доларів при умові, що мені там нададуть камеру, ще пару хлопців з вулиці треба взяти.
Буде, буде не гірше. Ну, тобто професійності нема, це означає, що? Що є проблема дозволити собі професіоналів дорого. Сумно це. І як я говорив, що кліп, пісня, композиція скомпонована таким чином, що вона може розкритися тільки маючи вдалий вибух, потужні ритми і відповідні контрасти звучання, які би наші почуття то розслабляли, то напружували. Я вважаю, вони недостатньо напружуються, та й розслабляються недостатньо, тому що сміховий, сміховий, це театральність, кустарність цього дійства просто відволікає і справляє враження того, що невідомо хто зробив невідомо що. О, ви подивіться, як цікаво. Мені починає це подобатись. На другій хвилині приємний такий програш, якийсь е, ненав'язливий, краще, ніж пісня. О, спочатку так треба було. І гроші хтось рахує. Don't Need Your Love. Так, звернемо увагу на назву, бо то я кліп дивився, о, щось від Меловіна, назву я зараз прочитав, побачив і прочитав перший раз. Да, він повторює Don't Need Your Love, не потребую твоєї любові. Це, очевидно, адресовано всім фанатам. Е, тобто він, я не потребую вашої фанатської любові, любові, уваги, вас, в принципі. Я і без фанатів нормально. Ви бачите, це, це упадок, це фінал. О, в нього ще тут який... О, він ще нігті собі такий зробив, боже, розфарбувався страшне. А який в нього, якого має тепер хлопця якогось? Чи ні? <clears throat> Чи дівчину, чи як він? Ви відгукніться, бо я це, це його явлення на сцені я бачив в якомусь випуску музичних новин, чи що, часом, час від часу дивлюся. Е, не знаю. Так, українська музика зараз має бути створена, е, винайдена наново. І поки що це туговато йде, погодьтеся. Є перспективні виконавці, той хороший автор, той може кліп поставити, от Дантесу поставили кліп оцей е, Ну, там, де в полі всі їдять на за столах і дурні в образі зайця чи що. Поставили кліп як треба, достойно. Ви співачки Коли, прекрасний вокал. Ще хтось майстер текстів. Але докупи те все збирається нечасто. Е, і у нас серйозне завдання. MELOVIN наразі повністю не вписується в той виклик, який стоїть перед Україною в плані генерування культури, зокрема музичної культури. І він продовжує себе закопувати. Він намагається спекулювати на всесвітніх трендах, але, вибачте мені, всесвітні тренди – це дуже круто, але вони ніколи не похитнуть того, що є типовим, консервативним і в консервативному смислі звичайним і нормальним. Можливо, ненормальне – це круто, це ненормальне – це супернормальне, але його це закопує, а отже, це не працює. І він так само не зміг стилістично ще музику свою адаптувати, але більшість він втратив через свої витівки. Витівки продовжуються, я йому чого побажаю. Я йому раніше завжди бажав чогось. Я то хвалив його, то критикував, коли ще було що хвалити. Я... Але зараз в мене закінчились до нього побажання і закінчилась віра в Меловіна. Я думаю, MELOVIN вичерпаний, він це показував безліч разів, і йому нема чого запропонувати світу, Україні чи світу е, такого гарячого. Світу він не потрібен, тому що у світі конкуренція між всякими такими виконавцями супер жорстка, вони там всі багатші, навіть виконавці значно гірше Меловіна, тому там не проштовхнутись. М- Та й все. Кінець. Один з останніх цвяхів в домовину такого е, неординарного, цікавого юнака. Як, ну, не юнака, не, не в смислі, чекайте, неправильно висловився, е, виконавця. Як, як людина, сподіваюся, в нього все буде добре і життя складеться як треба. Але як виконавець, я думаю, він вже вичерпав себе. Ну що ж, не будемо зациклюватись, повторюватись. Дякую за увагу, дякую, що додивилися до, до це. Це пристойно, я багато говорю, можливо, топчусь на місці, але то нічого. Аби були перегляди. Па-па.